сімнадцятий міжнародний фестиваль телерадіопрограм «Мій рідний край». Фестиваль «Мій рідний край» розширює свої горизонти. Історія стародавнього органу братів Рігерів у Мукачівському кафедральному соборі. Фольклорний фестиваль «Словенська веселіця» відбувся у Перечині. Художник-іконописець Михайло Потапов в духовному живописі Закарпаття. Вітаю! В ефірі програма «Від суботи до суботи». В студії сьогодні з вами я, Катерина Лазаревич. Протягом наступних тридцяти хвилин ви дізнаватиметесь про події, що відбуваються в житті національних меншин краю. Отож, розпочинаємо. До вашої уваги огляд коротких новин. Минулої суботи відбулося урочисте відкриття нової угорськомовної школи Закарпаття. Товариство угорськомовних педагогів краю проводить такі заходи кожного року в іншому населеному пункті області. Цьогоріч урочистість пройшла в реформатській церкві села Велика Палот. Голова педагогічного товариства Ілдика Орос підкреслила, що у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому навчальному році кількість учнів, які розпочали навчання угорською мовою, збільшилась на чотириста чоловік. Раніше такий зріст спостерігався на початку дев'яностих років минулого сторіччя. У Солотвині відбудуться дні добросусідства з Румунією. Цей культурний захід було проведено всього один раз у дві тисячі другому році. Місце проведення свята – прикордонна місцевість біля мосту через Тису між селищем Солотвино Тячівського району та румунським містом Сігіту Мармацією повіту Марамуре. Найближчими днями сторони вивчать організаційні питання міжнародного фестивалю, зокрема можливості спрощеного переходу кордону для його учасників та гостей. Попередня дата проведення Дня добросусідства – останній тиждень цього місяця. сімнадцятий міжнародний фестиваль телерадіопрограм «Мій рідний край», який висвітлює життя, культуру та історію національних меншин, закінчився перемогою угорського фільму. Серед лауреатів фестивалю, що проводився у Кам'яниці Ужгородського району, опинилися три угорські твори. Загалом заявки на участь у фестивалі подали із шести країн. На розгляд журі було представлено сімдесят одну телевізійну та сорок дві радіопрограми.
Egy Ungvár melletti középkori stílusban épített szabadidőközpont adott otthont az idei, sorrendben a tizenhetedik Szülőföldem szép határa rádiós és televíziós fesztiválnak. Idén hat országból érkeztek pályamunkák a rendezvényre. A kelet-ukrajnai helyzet az utóbbi hetekben szerencsére elcsendesedett. A harci övezetben kevesebb összetűzésre kerül sor. A Kárpátaljától ezerötszáz kilométerre zajló események, ha a közrendre nem is, de a megye gazdasági helyzetére mindenképpen hatással vannak. A szervezők azonban mindent megtettek, hogy tizenhat sikeres fesztivál után legyen tizenhetedik is. A rendezvény egyik fő támogatója idén is az em té vé á és a Duna Média Szolgáltató Nonprofit zé er té volt.
Már tavaly, amikor megtudták, hogy az ukrajnai helyzet miatt és a gazdasági válság miatt a kárpátaljai televízió nem akarja vagy nem tudja megrendezni, azt mondták, hogy ilyen nincs. Mert ez a fesztivál bizonyos mértékben egyedülálló ebben a térségben, és ezt meg kell tartani. Hiszen nem azokról szól, akik hatalmas nagy munkákat, dokumentumfilmeket, színes produkciókat tesznek le az asztalra, vagy készítenek, hanem éppen azokról a, a szürke eminenciásokról, akik fenntartanak egy televíziót, akik naponta gyártanak műsort, akiknek a műsorai különböző magazinokban hangzanak el, élőadásokban, bejátszóként, és mégis érdemesek arra, hogy külön is ö, ö, megversenyeztessük őket.
Az Ungvári Fesztivál legfőbb célja az olyan kisebbségi televíziós és rádiós programok készítésének és bemutatásának támogatása, melyek a nemzetiségi hagyományok megőrzésére irányulnak.
Őrölt száraz paprika, fokhagyma és bors.
Persze nem csak a legjobb filmek közül lehetett válogatni Ungváron. A rendezvényen a kulináris élvezeteknek is nagy hangsúlya van. Minden televíziós és rádiós csapatnak főznie kellett egy babgulyást is, amit szintén a nemzetközi zsűri értékelt. Idén az Ungvári té vé ruszin szerkesztősége vitte el a fődíjat.
Nagyon jó a vendégszeretetük, nagyon jó az, hogy, hogy akik idejönnek, azokat, azokat nagyon szívesen látják, nagyon szívesen fogadják. Én azt gondolom, hogy aki már nagyon-nagyon sok éve ide jár Kárpátaljára, hogy nincs mitől tartani, nincs mitől félni.
A fesztivál fődíját, az Aranyhavasi Gyopárt az Ez volt a sorsom című dokumentumfilm kapta. Hernádi Zsolt alkotása Kápolna puszta, az elnéptelenedett sváb szellemfalu történetét dolgozza fel. A település teljes férfi lakosságát kivégezte a bevonuló szovjet hadsereg, a túlélők nagy részét pedig a háború után származásuk miatt kitelepítették.
A háborús Ukrajnában Kárpátalja példát mutat összetartásból, abból, hogy a különböző nemzetiségek békében, nyugodtan tudnak egymás mellett élni. Az em té vé á pedig méltóképpen képviselte a hazai rádiós és televíziós újságírókat, és nem véletlenül lett a győztes pont a Magyar Televízió alkotása.
A legjobb operatőri munkáért járó díjban Szél Zsolt részesült a Csendes Dunánál című dokumentumfilm képi világáért. A rádióműsorok kategóriájában a legjobb zenei rendezés díját Vasvári Anna Máriának, a Magyar Rádió munkatársának az alkotása nyerte el.
A legfontosabb az, hogy megvolt a fesztivál, mert ilyenkor mindig egy hajszálon múlik, hogy sikerül megrendezni, anyagi okok miatt értelemszerűen nehéz helyzetben van Ukrajna, örülünk, hogy ehhez segítettünk. Természetesen a, a tematikát is befolyásolta a háború, és mindaz, ami egy ilyen háborús helyzetet körülvesz, a nemzetiségek, népek szenvedik át azt a harcot, amelyet esetleg politikusok indítanak a fejük fölött. A filmek lényegében ezt tükrözték, de voltak közöttük nagyon szép humánus alkotások, mind a rádiós, mind a televíziós anyagban, és mi igyekeztünk kiválasztani szigorúan a minőség alapján, ami ebben a kaotikus helyzetben az emberit mutatta meg.
A fesztiválra dokumentumfilmekkel, rövidfilmekkel és a kisebbségekről szóló riportfilmekkel lehetett nevezni.
У фестивалі «Мій рідний край» взяв участь фільм румунських колег, що має назву «Обговорення та встановлення мараморошських почесних звань для підкреслення їх особливого становища». Згодом відбувся перегляд цієї телевізійної роботи у Солотвині, аби обговорити актуальні питання для лідерів румунської спільноти.
În perioada nouă doisprezece septembrie, la Užgorod, s-a desfășurat Forumul Mediatic European, cea de-a șaptesprezecea ediție a Festivalului Internațional de Programe Televizate și Radiofonice pentru Minorități, Plaiul meu natal. Cea de-a șaptesprezecea ediție a venit cu o nouă provocare. Redacțiile naționale din cadrul companiei urmau să invite participanții la concurs, veniți de peste hotare, să facă în prima zi o escală în comunitățile etnice la care aparțin și să-și prezinte producția telespectatorilor, invitându-i la dezbateri despre necesitatea existenței emisiunilor în limbile materne. Reputatul jurnalist și scriitor Marian Ilea și-a asumat rolul de moderator al dezbaterilor și și-a prezentat un film despre istoria nobilimii maramureșene. În localul Maramureș, sediul asociației cu același nume, președinte al căreia este Anica Bococi, un local cu pretenție argumentată de a deveni cafenea literară, s-au adunat primari, profesori, lideri de asociații din toate satele românești pentru a-i da festivalului Plaiul meu natal extensiune, o altă dimensiune, mult mai profundă și mult mai aproape de sufletele telespectatorilor noștri. Invitatul de onoare al manifestării de la Slatina a fost domnul Anton Rohian, prefectul de Maramureș, care a mărturisit cu sinceritate că are un respect deosebit pentru românii din dreapta Tisei și apreciază impactul produs de festival asupra comunității românești. Aducem sincere mulțumiri domnilor Marian Ilea și Mircea Mezei pentru efortul depus, doamnei Anica Bocoș pentru ospitalitate și tuturor participanților dezbateri pentru discuțiile pe care le-au purtat.
Salvarea noastră este într-adevăr în tineret, în cultură, dar dacă suntem foarte obiectivi, salvarea noastră este în ceea ce este traiul nostru pe aceste meleaguri. Și eu le-am văzut și le-am simțit. Și vreau să vă spun astăzi, o să vedeți și filmul lui Marian, vă, vă felicit, e atât de simplu cuvântul ăla, dar mă bucur atât de mult că am văzut festivalurile dumneavoastră și m-am văzut în portul maramureșan autentic și am spus-o de foarte multe ori. De foarte multe ori. E foarte importantă Republica Moldova, sunt frații noștri și de multe ori mă deranjează că de foarte puține ori se discută de românii de dincolo de Tisa.
Să văd Ucraina în Uniunea Europeană și atunci trecutul, de fapt, devine prezent. Deocamdată vorbim de prezent, viitorul înseamnă Uniunea Europeană și pentru Ucraina. Și atunci vorbim de Maramureș, așa cum vorbesc profesorul universitar Ioan Piso și așa mai departe. Deci pentru mine e o bucurie că am venit aici, că ne întâlnim cu comunitățile românești, repet, în cadrul unei extensii a unui festival internațional de film de televiziune.
Întâlnirea culturală de la Slatina își cere continuare logică. Ea, sperăm, va deveni o tradiție, un eveniment așteptat și apreciat, căci e un merit al organizatorilor și un noroc pentru noi, în special pentru cei care realizează emisiuni în limba română. Vor mai fi sau nu și alte ediții ale Forumului Mediatic, Festivalul Internațional de Programe Televizate și Radiofonice pentru Minorități Plaiul meu natal, depinde de noi, jurnaliști, și de dumneavoastră, telespectatorii noștri fideli.
Органна музика здавна приваблює слухачів своєю багатогранністю. Вважається, що цей музичний інструмент надзвичайно благородний. В кафедральному соборі Святого Мартина, що в місті Мукачево, орган відомих братів Рігерів зберігся до сьогодні. Проте, незважаючи на свою давність, він і нині супроводжує богослужіння.
Auf dem ziemlich kleinen Territorium von Mukatschewo befindet sich die große Zahl von originellen Sehenswürdigkeiten. Ihre geheimnisvolle, mittelalterliche Atmosphäre und merkwürdige Harmonie locken viele Besucher an. Solche Harmonie hat sich auch in der Sankt Martin-Kathedrale geprägt, die die originelle mittelalterliche Malereien aus dem vierzehnten Jahrhundert bewahrt hat.
Каплиця то є Вівтарна частина старого храму нашого.
Die Kapelle ist der Altarteil der alten Kirche, die im vierzehnten Jahrhundert gebaut wurde.
Вона, храм був збудований у чотирнадцятому столітті.
Im Jahre neunzehnhundertvier wurde sie wegen des schlechten Bestands abgebaut.
Храм в тисяча дев'ятсот четвертому році розібрали, він був вже дуже в поганому стані і малий був достатньо для Мукачева.
Außerdem war sie zu klein für Mukatschewo. Einige Zeit war die Kirche in Herrschaft von der kommunistischen Gewalt.
Один час він принадлежав комуністичній владі,
In jener Zeit bekam die Kathedrale den Status des Baudenkmales.
но ще при комуністичній владі було даний пам'ятник архітектури.
Sowohl die Kapelle als auch die Kathedrale wurden im gotischen Stil gebaut.
Храм був готичний і каплиця ясно в готичному стилі збудована.
Die Kathedrale ist wirklich eine ganz bezaubernde Kirche mit einer wundersamen Geschichte. Die uralte Orgel, die mächtigen Glocken und die einzigartige Uhr laden die Gläubigen zum heiligen Gottesdienst ein. Herr Robert ist der echte Bewahrer von Mukatschewer Kathedrale. Hier verbringt er die meisten seiner Zeit. Dank seiner Pflege funktioniert hier alles. Aber besondere Beziehung hat er zu der Orgel. Eben ihr Klang gibt der Kathedrale diese eigenartige Atmosphäre.
На пожертви вірників наших допомогли ще такі меценати.
Unsere Gläubiger und die Förderer haben das Geld für die neue Orgel, die von Brüdern Rieger in Budapest geschafft wurde, gespendet.
Був заказаний у братів Рігерів у Будапешті цей орган, котрий є сьогодні, працює.
Diese Orgel ist noch heute da.
Так же само і цей орган був ремонтований неодноразово під час воєнних дій.
Sie wurde mehrmals repariert. Während des Krieges im Jahre neunzehnhundertachtzehn wurden sechsunddreißig Röhren herausgeholt.
То було в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
Bis neunzehnhundertfünfundzwanzig funktioniert sie nicht.
З нього витягли тридцять шість трубок, забрали звідси.
Dann auf die Bitte des damaligen Kirchenvorstehers wurde sie von Brüdern Rieger wieder renoviert.
Також до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року він не працював вже цей орган. Але в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році на просьбу настоятеля тогочасного брати Рігерів його відновили, відреставрували.
Bis heute gab es keine großen Reparaturen. Die Orgel arbeitet und seine Lautung begleitet, Gott sei Dank, die Gottesdienste. Der Glockenturm ist der merkwürdige Schmuck der Kathedrale. Um sie zu erreichen, soll man mutig die steilen Treppen hinaufgehen. Ursprünglich bestand sie aus drei Glocken verschiedener Größe. Heutzutage sind nur zwei, die kleinste und die mittlere, zu hören. Der Glockenturm wurde auch, wie die Kathedrale, im Jahre neunzehnhundertfünf gebaut und die Glocken wurden im Jahre neunzehnhundertfünfundzwanzig abgeformt und aufgestellt.
Дзвіниця була збудована, як і храм, у тисяча дев'ятсот п'ятому році, було завершено будівництво. Дзвоник відлиття був вже встановлений в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році.
Jede Viertelstunde lautet aus dem Hauptturm der Kathedrale der Klang der Uhr. Diese ist ein unentbehrlicher Teil der Glockenturm. Die Uhr ist dreihundert Jahre alt. Die ähnlichen gibt es auch in Österreich, aber nur als Ausstellungsgegenstand. Die funktionierenden alten Uhren sind in Europa eine Rarität.
Diese römisch-katholische Kathedrale dient zum echten geistlichen Schmuck der Stadt Mukatschewo.
Словаки Закарпаття щороку з нетерпінням чекають початок осені, адже тоді відбувається визначне обласне свято словацького народного мистецтва «Словенська веселіца». Цього року фольклорний фестиваль проходив у місті Перечин. У святі, окрім місцевих, взяло участь багато колективів та виконавців зі Словаччини.
Oblastná slávnosť slovenského ľudového umenia Slovenská veselica, ktorá každoročne spája Zakarpatcov a Slovákov, sa v tomto roku konala v meste Perečín. Sviatok, ktorý sa organizuje už od roku tisícdeväťstodeväťdesiatpäť, je významným kultúrnym podujatím, ktoré podporuje, zachováva a rozvíja ľudové tradície slovenskej národnostnej menšiny. Prehlbuje a posilňuje jej identitu, propaguje slovenskú kultúru na Ukrajine a slúži pre udržiavanie medzietnickej harmonie v našom regióne. Ľudový sviatok, na ktorom sa zúčastnili hostia zo Zakarpatska a Slovenska, sa otvoril znením ukrajinskej a slovenskej hymny. Počas slávnostného zahájenia festiválu ku všetkým prítomným sa prihovorili vzácni hostia, a to generálna konzulka Slovenskej republiky v Užhorode Janka Burjanová a predseda Zakarpatskej oblastnej štátnej administrácie Hennadij Moskaľ.
Ďakujem všetkým krajanom za to, že rozvíjajú svoju krásnu slovenčinu, že rozvíjajú bohatosť kultúrnych tradícií a obohacujú tým Zakarpatskú oblasť, naše blízke susedstvo. Želám vám naozaj krásny deň, ale hlavne pokoj a už navždy mierové dni. Všetko dobré.
Všetkých prítomných на фестивалі словенського фольклору «Словенська веселиця дві тисячі п'ятнадцять», котрі нас обогатили не лен піснями, а й танцями, а й людовим умінням словаків Закарпаття. Дякую, приємного свята вам!
Kultúrny program Slovenskej veselice pozostával z vystúpení najlepších súborov zo Zakarpatska a Slovenska. V tomto roku sa na slávnosti zúčastnilo dvadsaťdva kolektívy a predviedli výborné tance a spevy, priblížili divákom slovenskú kultúru.
Krásny deň dneska máme.
Веселий, а словенську веселицю барс любиме. Прето, že tu je veľa ľudových pesniček, že tu je prekrásne ľudové tanci, a ľudia sa tu znakomia a povedajú starých kamarátov a kamarátok. Všetky sme tu šťastní a šťastní preto, že ešte žijeme a sa stretneme. To je dobre.
Organizátormi Sviatku slovenského ľudového umenia Slovenská veselica sú Matica Slovenska na Ukrajine, Zakarpatská oblastná štátna administratíva a iné štátne organizácie.
Táto slávnosť putuje po slovenských lokalitách Zakarpátska už vyše dvadsať rokov a dnes prvýkrát zavítala do tohto, tohto malebného mestečka Perečín. Slováci na Ukrajine žijú a tvoria. Budujú si svoje slovenské školstvo, rozvíjajú kultúru, upevňujú tradície a obrady. Aj dnešná slávnosť je tomu svedectvom. Vážení a milí, o pár dní oslavíme slá- sviatok Sedembolestnej Panny Márii. A ja vám chcem všetkým zaželať, nech, nech vás ochraňuje Sedembolestná Panna Mária, patrónka Slovenska.
Ми кожного року є співорганізаторами цього фестивалю, ініціюємо створення оргкомітету, працюємо над його підготовкою. Звичайно, фінансове управління культури теж допомагає фестивалю відбуватися. Що оригінально? Ну, по-перше, те, що воно в центрі міста, містечка Перечин. Мені, наприклад, дуже імпонує це місто. Воно якби супутник Ужгорода, але надзвичайно таке затишне і приємне місто. Я завжди тут люблю бувати. Мені здається, що і фестиваль себе тут почуває добре, тому що ми бачимо по глядачах. З'їхалися багато словацьких колективів із нашої області, і не тільки словацької, а й ті, які виконують словацькі пісні, колективи. А це є дуже добре. Тобто ми в Закарпатті показуємо, що для нас, українців Закарпаття, дуже знаково те, що ми поважаємо культури всіх народів, які проживають поряд з нами.
Про творчість цієї людини ще за життя було знято фільми та написано декілька книг, а на схилі його років про нього дізнався весь світ. Нині всесвітньо відомий художник-іконописець, єгиптолог, письменник та архідіякон Православної церкви чималий відрізок свого життя провів на Закарпатті, чим увінчив у своїй видатній біографії наш мальовничий край.
Судьба Михаила Михайловича Потапова удивительна и в то же время характерна для миллионов людей, ровесников начала двадцатого века. В этой судьбе, как в зеркале, отразились, только с разной степенью боли, потерь и приобретений, надежд и горчайших разочарований, события того бурного, менявшегося с невероятной скоростью времени.
Этот человек был особо, скажем, особого, скажем, такого э, шарма и особого э, типа, потому что его дворянское происхождение видно было прямо у него на лице. Его речь, его жесты, его осанка, так сказать, э, поворот головы, умение говорить, это все говорило о том, что это человек, так сказать, что это аристократ.
Родившись в тысяча девятьсот четвёртом году в Варшаве в семье генерала медицинской службы, Михаил Потапов на протяжении своей жизни оказывался свидетелем многих драматических событий минувшего двадцатого века. За его плечами долгая и трудная жизнь. Он помнит царскую Россию, немецкую оккупацию и пять лет сталинских лагерей. В его жизни было много горя, но было и то, что давало ему силы жить. Глубоко верующий человек Михаил Потапов стал в тысяча девятьсот сорок пятом году дьяконом Православной Церкви и в послевоенные годы всего себя отдал иконописи и росписи храмов.
Якщо взяти традицію східного іконопису, то він характеризується одною з найбільших моментів у ньому є це присутність. В кінці кінців, східна традиція в іконописі ніколи не намагалася створити якийсь яскравий реалістичний образ. І тому вся увага буде приділятися очам. Це вже бачимо з давнього Єгипту, зокрема, якщо традиція або канон єгипетський говорить про те, що обличчя завжди зображувалося у профіль, то око фас. Саме фас дає присутність.
В этом взаимном преобразовании канонического сюжета, византийского письма и собственного осознания видел для себя художник-иконописец Потапов главную задачу. «Как Бог дал мне это понять и воплотить», – писал он.
Господь йому судив прожити довге-довге життя, і через усе своє життя до посліднього дня, навірно, він, кісточка в руках була, сто чотири роки прожив. Дуже інтересна людина, така жила дійсно в Закарпаттю, і приємно нам, що не забувається такий, як кажуть, чоловік. Його картини будуть, звісно, напоминати за нього іще довгі-довгі часи.
Якщо роздивлятися його роботи у контексті того часу, то це одні з кращих робіт на той період. Зважаючи, кажу, на... Бо, говорячи про професійне мистецтво на Закарпатті, це цікавий теж момент у творчості. Ну, так можна сказати, що на сьогоднішній день ми маємо таку ситуацію, що роботи їхні наслідуються. Художники, які працюють для церков, дуже часто беруть за основу якраз творчість Потапова. Досить часто можна бачити і такі відблиски у творчості, можливо, значно примітивніших художників, але можна вгадувати, звідки вони беруть інспірації того мистецтва, яким займаються.
Так як я художник, допустим, самоучка, а то був один, один із учителів, як кажуть, котрий дуже багато, як кажуть, направив, підправив художество моє, аби немножко воно лучше упозирувало. І я тепер усе, коли щось хочу писати, ікону або ще буває картина, то усе я ся на нього орієнтую, на Михаїла. Він такий був нелукавий чоловік, дуже відкритий, секретів ніяких, як кажуть, не мав. Дуже, дуже любив общество. У Закарпаттю, я знаю, так із розговорів, десь двадцять років прожив у єпархії. Він був свободний художник, так що з усього Закарпаття люди знали про нього, і тепер можна зустріти по всьому Закарпаттю одну-дві ікони по всіх селах, по всіх зараз храмах.
Задумываются ли сегодня прихожане десятков храмов нашего края, обращаясь с молитвой Господу о том, что лики святых, смотрящие на верующих, провидением Господним были созданы рабом его Михаилом Потаповым?
Цей випуск добігає свого завершення. Наразі у мене все. Бережіть себе, а на вас чекає анонс подій наступного тижня. Побачимось. Перший день свята Дні європейської культури. Берегово. чотирнадцята міжнародна туристична виставка «Ярмарок» Тур Євроцентр двадцять п'ятнадцять. Ужгород. Дитячий ярмарок ідей та розваг «Фортеця». Ужгородський замок.